Друзі, колись був такий старий совєтський анекдот а, про, на, про на шару. Тобто приїжджає, значить, совєтський, совєтська людина десь там в Париж, от, і бачить, написано «Публічний дом, бордель». Заходить, дивиться на двері, там написано сто франків, йде далі по, по коридору п'ятдесят франків, двадцять п'ять, десять п'ять. І тут на дверях написано на шару. О, думаю, <laughs> звичайно, на шару. Відкрив двері і знову вийшов на вулицю. Це я про що? Що зараз є багато різних курсів, в тому числі мовних, які пропонують, ну, фактично на шару зробити вас щасливими, навчити вас різних мов. І так як, звичайно, ці алгоритми фейсбуковські, наприклад, знають, що я працюю з мовами, цікавлюсь мовами, вони мені час від часу підкидають оцю всю <clears throat> це все сміття. На днях трапилась така рекламка якогось чергового продукту, чергової агенції, чергового там тренінгу. От обіцяють навчити вас вісімдесят тисяч слів, будете знати, за, ну, надзвичайно короткі сроки. Ну, майже за годину. Люди добрі. <laughs> Причому на шару. От коли на шару, це зрозуміло, що цього не буде. От. Через те, що тут обов'язково є якийсь інструмент просто заманювання для того, щоб витягти з вас, з вас гроші. Чи можливо вивчити таку кількість е, слів? Ну, по-перше, запитання, а який сенс <laughs> їх вивчати? Ну, не потрібно їх. Є в корпусі словниковому, в кожній мові, є десь три тисячі головних слів. Тому ми з вами, за порадою Курінського, він це чудово знав, ми вивчаємо оці три, три тисячі слів. Ми робимо закладки для них, для тих, хто хоче детально знати, як це робити, дивіться мої відео, заходьте на мій Патреон, Патреон, врешті-решт на тренінгах я практично даю знання, як це робити. От. Але цієї інформації у Курінського теж досить для того, щоб зрозуміти, як це робити. От. Так от, три тисячі слів для, це достатньо для того, щоб зробити такий перший вхід, нормально орієнтуватися, плавати в мові. Через те, що від цих трьох тисяч слів будуть формуватися ще десятки тисяч, ну, біля десяти тисяч точно, через те, що там будуть прикметники, дієслова і так далі. От. Тому немає сенсу, ну, дивіться, я вам розказував про цю всю, як це працює в нашому мозку, да?
В принципі, можливо туди загрузити в мозок наш більше, ніж вісімдесят тисяч слів. Більше. Але в цьому немає ніякого сенсу. Через те, що ми ліпше все-таки в трьох мовах, п'яти, десяти знати по три тисячі слів і починати читати класику і кайфувати від цього, ніж сидіти вивчати вісімдесят тисяч слів. Для чого? Для чого? От для чого? <laughs> Питання стоїть. І нам потрібно це питання ставити. Тому, будь ласка, з великим, з великою обережністю я вас закликаю ставитись до цих всіх маніпуляцій вами, тими, хто, мабуть, ну, наприклад, не займався мовою, чи не читав е, роботи Курінського, не займався мовою, не, ви, не, не вивчав їх. Будьте дуже обережні, вас хочуть просто, ну, накрутити на цьому. Мова вивчається, мова вивчається і мова вивчається все життя. Це досить, з одного боку, можна прискорити цей процес, не користуватися тими заманками, заманухами, що от дитина вивчає там дуже швидко і так далі. Нічого подібного. Я вже розказував в попередньому відео, що дитині дуже тяжко вивчати мову. Дуже тяжко. На це йдуть роки. А ми, знаючи систему Курінського, можемо набагато, особливо дорослих, хто доросліший, то ще й швидше може вивчати. Знаючи техніки, які пропонуються, наприклад, в автодидактиці Курінського. Ні, ну, звичайно, хтось мені може сказати, та є інші техніки. Є, але вони не повні. От є там техніка Non-Stop Education, якось так вона називається, або Life Education. І що? Ну це всього один маленький принцип, що навчатися потрібно все життя. І все. Але як? Можна ж ефективно це робити, а можна неефективно. І на це підуть роки, маса розчарувань. Дуже велика маса розчарувань. Окей, закрили цю тему. Ще одна перевірка, от на шару, це один, один приклад, як ви маєте бути, розуміти, що вас хочуть наколоти. Ще один. Я часто ставлю тих, хто говорить, ой, через фонетику, там, через рухи, там ще щось, можемо вас навчити, та-та-та. Я ставлю одне просте запитання вчителю, який це все пропонує, або тому, хто пропонує цей товар. Скажіть різницю між українським «м» і англійським «м». Якщо людина не може вам описати, як в рухах цього досягти, то це все. Ця людина не знає ні про фокусування, ні форму язика, нічого, нічого. Ви будете сидіти роками, довбати оце лопатус, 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 чи там ще якісь інші слова, і все. І більш нічого. <laughs> До хорошого це веде тільки до розчарування. А ми маємо йти шляхом радості. Окей, закрили цю тему. Наступна тема, про яку потрібно було б сказати, це те, що А, о, <laughs> раз ми заговорили про, про ці всі нейрони, я хочу ще тут повернутися до, до цього всього. Дивіться, оце нейрон, це аксони, оце синапси. Да? Я вам розказую, як це все працює. Так от, учений, який бере нейрон з людини і нейрон з мавпи, він дивиться під двома мікроскопами їх. Вони ідентичні. М? Питання до вас. Чому тоді мавпа продовжує жити своїм мавпячим життям, а людина продовжує жити людським життям? В смислі, людині хочеться вивчати мови, читати, писати, творити, малювати, слухати музику класичну, Моцарта, наприклад, чи джаз хороший, такий сучасний джаз Амброуза Акімуншіро, наприклад. Чи Чарлі Порта є такий трубач, дуже гарний джаз. Чи, ну, можна пробувати. Наш е, Денис Аду дуже гарний джаз виконує. От, дивіться, людині хочеться цього всього, а мавпі цього не хочеться. А на рівні нейронному у нас все ідентично. Все однаково. Чому? Це я ставив запитання своїм учасникам на, на тренінгу, який в мене був минулого тижня. Ставлю його і вам. Дуже цікаво буде почути ваші, ваші відгуки. Да. Тепер, коли ви вже дійшли до цього моменту, ви знаєте, що це передача «КультурХімія». Цей час настав для того, щоб робити, ставити лайки, поширювати просто лінк і комусь через месенджер відіслали. Подивіться там і так далі. От. Можете написати свої коментарі. Через те, що нас має ставати більше, хто говорить на ці теми. Такі науково, культурні, чи наука є частиною культури, будемо так говорити. І так, запитання ви зрозуміли. Е, наступне. Е, про, розкажу вам одну історію про тьотю з Австралії. Одна жіночка хвора на епілепсію. Їй є, є, вона знайшла, ну, потрапила, скажімо так, під клінічне дослідження, яке полягало в тому, що ставили чіп, ну, типу Ілону Маска. Да? Там, через те, що таких компаній, як у Ілона Маска, Neuralink, їх багато в світі. Це не єдине, не єдине Маском, не єдине Нейролінком зшитий світ. Да, є багато компаній, які це роблять. І от вони для того, щоб проводити тести, вони шукають людей, пацієнтів, які безкоштовно погодяться, через те, що ти ж не знаєш, чим це закінчиться. Безкоштовно погоджуються для того, щоб експериментувати на них. Вона погодилась, їй поставили цей чіп, такий, як Ілон Маск ставив свиням, їй поставили такий, як для людини. І в неї пройшли ці проблеми з епілепсією. Епілепсія — це виглядає приблизно так. Це коли отут розряд для створення, скажімо, нових зв'язків створюється. Да? Розряд електрично-фізичний. Так от він зазвичай йде до другого нейрона тут. А уявіть тепер, що він, у нього якби йде коротке замикання, але зразу кілька, дуже багато, кілька тисяч в одну мережу. Це як коротке замикання, якщо хтось розуміється на електротехніці. І таких розрядів, це епілепсія так виглядає. Людині не знає, що робити. У неї пройшли. Але срок дії цього, цього маленького чіпа, він всього-навсього два роки. Чоловік кинувся шукати для того, щоб їй зробили update. Уявляєте? Треба ще ж update робити через те, що це електроніка. Це чіп, потрібно update, а можливо і апгрейд робити. А компанія чи там лопнула, чи ще щось. Чи сказала, ні, ми цього робити не будемо, ми закриваємося через те, що там можуть бути якісь страховки великі, хтось із них стягнув, і все. І бідна жінка тепер не знає, що робити. З одного боку потрібно робити update цього чіпа, бо його срок користування закінчився. І він їй дуже допомагав. А з іншого боку, компанія не хоче цього робити. Уявили собі ситуацію? Якби Ілон Маск прийшов до мене і поговорити, я б йому розказав би, як це працює з його нейролинком. Через те, що що він прагне зробити? Дивіться. От у нас іде е, спілкування за допомогою цих синапсів. Да? От ви тепер вже будете знати, що це синапс створюється. Це коли оці гілочки від нейрона, вони зв'язуються з іншими нейронами. І оце і є головне, головне джерело інформації. Так от, що, не, що Маск думає, що він зробить? Що він поставить чіп, який буде ловити оцей сигнал, який йде звідси сюди. Уявляєте? Ну це просто нереалістично. Нереалістично, тому що у нас в одному кубічному міліметрі нашого мозку п'ятдесят сім тисяч оцих нейронів. І сто п'ятдесят мільйонів синапсів. Ну, може бути менше, але все рівно це в мільйонах. Який чіп Нейролінка, який Маск може зрозуміти, що це нереалістично? Або який чіп може це зробити? Це, це неможливо.
Тому наш мозок залишається загадкою і буде залишатися загадкою через, от просто через отаку свою складність. Можна прослідковувати дещо за допомогою інших приладів, от, прослідковувати, але це не значить, що ви будете читати і що ви зможете впливати на це все. Тому хто там біля Ілона Маска близько, скажіть йому, хай приїжджає на каву, поговоримо, я йому поясню, що не, не варто в це вкидати гроші. Ні до чого не приведе. Просто ні до чого. Безрезультатно. Окей. Це про тьотю з Австралії і про Ілона Маска. Я думаю, що на цьому можна сьогоднішнє відео закінчувати. От, я прощаюсь, будь ласка, під, під моїм відео там є лінки. Задонатьте, будь ласка, десять дронів для тих людей, які воюють і дають нам можливість спілкуватися і продовжити ці передачі.